Так, будемо розпочинати громадські слухання. Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з експлуатації А З С ТОВ К П К «Агроінвест», призначеної для зберігання та реалізації світлих нафтопродуктів та заправка паливом власного автотранспорту за адресою Львівська область, Стрийський район, ес ем те Гніздичів, вулиця двадцять другого січня, дванадцять чотирнадцять. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступних. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти та спеціалісти. Після доповіді надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану є-, про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковане у двох засобах масової інформації, а саме в газетах «За вільну Україну» та Національний інформаційний бюлетень з О В Д. Додатково ого-, е, повідомлення було розміщено на зупинках громадського транспорту та дошках оголошення в ес ем те Гніздичів. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції.
Оголошення про початок громадського обговорення було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до оголошення зі звітом в е, письмовій формі можна ознайомитись в приміщеннях Гніздичівської селищної ради, Департаменту екології та природних ресурсів та ТОВ ка пе ка «Агроінвест». Зі звітом в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає представник суб'єкта господарювання. Представтесь коротко до двох хвилин. Дякую.
Доброго дня. Мене звати Живко Василь Богданович, представляю інтереси Т З О В К П К «Агроінвест». Відповідно до довіреності. Т З О В К П К «Агроінвест» – це сільськогосподарське підприємство, що вирощує зернові та олійні культури. У зв'язку з зростанням кількості
Вас щось дуже перебиває.
автотранспорту на підприємство зумовило для зберігання бензину і дизельного палива. Встановлено одну односторонню колонку для роздачі може пуски та одну односторонню колонку для роздачі бензину. Загальний об'єм резервуарного парку становить сімдесят п'ять тонн. Об'єкт планової діяльності А З С на Т З В К П К «Агроінвест» розташований за адресою Львівська область, Стрийський район, ес ем те Гніздичів, за вулицею двадцять другого січня під номером двадцять два чотирнадцять. Товариство орендує нежитлові будівлі та споруди, які розташовані на земельній ділянці, згідно договору оренди за зазначеною адресою. З метою оцінки впливу на довкілля, планової діяльності експлуатації А З С було замовлено послуги з проведення О В Д у Т З В компанія «Центр». Чути мене?
Вас дуже перебиває. Через слово перебиває.
Ще раз повторити доповідь може?
Так.
Доброго дня. Чути мене зараз?
Чути.
Доброго дня. Чути мене зараз?
Вас зараз чути.
Мене звати
Знову не чути.
Жавко Василь Богданович. Представляю інтереси Т З О В
Пане Василь, вас не чути.
К П К «Агроінвест».
Вас не чути.
Відповідно до довіреності. Дякую. Т З О В К П К «Агроінвест» – це сільського... Чути мене зараз?
Вас чути через слово.
Слухаю, мене не чути?
Вас дуже погано чути. Дуже перебиває.
Якщо так, мене чути?
Так.
Мене зараз чути краще може?
Зараз чути краще.
Доброго дня. Мене звати Жавко Василь Богданович. Представляю інтереси Т З В Т З О В К П К «Агроінвест» відповідно до довіреності. Т З О В К П К «Агроінвест» – це сільськогосподарське підприємство, що вирощує зернові та олійні культури. У зв'язку з зростанням кількості автотранспорту на підприємстві зумовило потребу у встановленні власної автозаправочної станції. Для здійснення операцій по прийому, зберіганню і відпуску рідкого моторного палива облаштований резервуарний парк з наявним резервуарів для зберігання бензину і дизельного палива. Встановлено одну односторонню колонку для роздачі дизельного палива та одну односторонню колонку для роздачі бензину. Загальний об'єм резервуарного парку становить сімдесят п'ять тонн. Об'єкт планової діяльності А З С Т З О В К П К «Агроінвест» розташований за адресою Львівська область, Стрийський район, С М Т Гніздичів, за вулицею двадцять другого січня, будівлі та споруди, які розташовані на земельній ділянці згідно договору оренди за зазначеною адресою. З метою оцінки впливу на довкілля планової діяльності з експлуатації А З С було замовлено послуги з проведення О В Д у Т З В компанії «Центр Л Т Д». Детальніше про вплив на довкілля доповідатиме розробник документації. Дякую за увагу. Мене було добре чути.
Так, вас було добре чути. Дякую за доповідь. Хто наступний буде доповідати, представляйтеся, доповідь не довше двох хвилин. Пані Марія, ви є? Вас, ви мене чуєте?
Так, почекаємо, почекаємо трошки, може вона знову доєднається, щоб не переривати. Пані Марія, ми вас не чуємо. Чи будете ви до...
Добрий день, у мене світло пропало, перепрошую.
Можете продовжувати.
Е, так, е, мене звати Маковецька Марія, я є представником за дорученням компанії «Центр ел те де». Нами на договірних засадах було надано послуги з розробки звіту з оцінки впливу на довкілля для А З С ТОВ ка пе ка «Агроінвест» щодо експлуатації А З С, призначеної для зберігання та реалізації світлих нафтопродуктів та заправки паливом власного автотранспорту. Дана А З С розташована в селищі Гніздичів. Е, встано-, е, розміщено резервуарний парк, загальна місткість та-, резервуарів становить сімдесят п'ять метрів кубічних. Звіт з оцінки впливу, е, на довкілля виконаний відповідно до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля. Е, скарг та пропозицій від громадськості до планованої діяльності не надходило. Е, згідно з державними санітарними правилами планування та забудови населених пунктів, е, санітарно-захисна зона для автозаправної станції складає п'ятдесят метрів. Вона витримана по відношенню до найближчої житлової забудови, найближча житлова забудова сто двадцять п'ять метрів. У звіті з оцінки впливу на довкілля, е, описано вплив на компоненти довкілля, на атмосферне повітря, е, утворення та поводження з відходами, е, шумове забруднення, е, Також в нами було проведено лабораторно-інструментальні дослідження. Протоколи наводяться в додатках до звіту з оцінки впливу на довкілля. Під час провадження планованої діяльності вплив на довкілля буде допустимим. В ході формування даного звіту скеровувались відповідні запити в компетентні органи стосовно надання інформації про об'єкти смарагдової мережі, природно-заповідного фонду, водних об'єктів. Даних об'єктів поблизу і на території об'єкту планованої діяльності немає. У мене коротенько все.
Добре, дякую. Е, чи присутні представники громадськості на даних громадських слуханнях? Представників громадськості немає, отже і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять календарних днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності з експлуатації А З С ТОВ К П К «Агроінвест», призначеної для зберігання та реалізації світлих нафтопродуктів та заправка паливом власного автотранспорту за адресою Львівська область, Стрийський район, ес ем те Гніздичів, вулиця двадцять другого січня, дванадцять чотирнадцять. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки громадськості громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департаменту екології та природних ресурсів, та представники суб'єкта господарювання відповідно до довіреності. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Побачимо.